Дмитро Беспалов першим з-поміж інших кандидатів побував на Раді Майдану, аби відповісти на всі запитання загалу.
Я в вас зараз бачу той самий великий Майдан і готовий, перше, відповісти на будь-які запитання, бо слухи ходять такі великі, що я вже на них взагалі не реагую. Я балотувався в 2012 році, ви це пам'ятаєте. Я чув і чую зараз, хто мені скільки чого давав грошей і так далі. Всі ці слухи, всі ці слухові кампанії, які були, розповсюджувалися спеціально. Я вже знаю, скільки мені зараз хтось там щось пообіцяв, дав, проплатив і так далі. Шановні, боротьба на мажоритарному окрузі, політична боротьба – це брудна, складна ворожнеча між кандидатами. Все. Між політичними партіями вибори, до речі, я казав і зараз кажу, і буду робити все для того, щоб вибори до Верховної Ради були виключно за відкритими списками. Хай виборець приходить на виборчу дільницю, бере список політичної партії, знаходить прізвище, яке йому до вподоби, і віддає свій голос. Все. На мій погляд, закон, по якому ми зараз балотуємось до Верховної Ради, це старий закон, який приймався виключно під Януковича. Половина депутатів, 450 чоловік, половина, 225, за партійними списками. Хто аналізує ті списки, хто там в тих списках, це окреме питання, але найскладніше – це решта половина, це мажоритарний округ. І враховуючи те, що в країні в людей нема грошей, нас зараз всіх з вами об'єднала одна єдина річ – це бідність. Нема грошей, і тоді люди починають продаватися за майданчики, за дзеркала, за двері в оселях, за гречку, січку, цукор і так далі. Тому мажоритарна кампанія, на мій погляд, не повинна бути вже в нашій країні, яка змінюється. Але маємо те, що маємо. Президента обрали, є в нас президент, і зараз ми маємо з вами переобрати Верховну Раду.
Активісти Ради Майдану щедро засипали кандидата запитаннями. Дмитро Беспалов на всі, без винятку, дав чіткі відповіді. Крім цього, політик закликав інших кандидатів прийти на засідання громадської організації та чесно розповісти про політичну та трудову діяльність.